Всім привіт і слава Україні! Весь світ ненавидить росіян, і це їм, звісно, дуже не подобається. Деякі з цим змирилися, а деякі вдають із себе українців. Але є і такі люди, які придумали досить цікаву схему. Вони роблять український профіль, але коли ти їм пишеш, то вони говорять, що з України і підтримують Росію. Одним словом, вони хочуть посварити між собою українців, але, як завжди, все пішло не по плану. Вліпіть на це відео смачну вподобайку і підписку, цим ви дуже допоможете розвиватися українському контенту. Беріть заспокійливе і приємного вам перегляду. Один раз я зайшов на російський Discord сервер і побачив там серед російських патріотів Z на аватарках українця. Тоді я так думав. В нього була звичайна аватарка, але в профілі був український прапор. Я вирішив йому написати, і ось що з цього вийшло. Привіт, ти граєш на G T A п'ять R P? Да, і що? Приємно грати з кацапами. Какая разница, чел, они нормальные россияне, а так да, норм. Піздець, ти граєш з людьми, які спонсорують війну. Вони живуть в Росії, платять там податки. Податки йдуть на зброю, якою вбивають наших людей в нашій країні. Вони для тебе хороші? Зовсім їбанувся. Я з Херсона и знаю, кто такие русские. Они нормальные, просто такие, как ты считаешь, что они орки, оккупанты и так далее. Нахуя ты вообще мне написал? Доебаться хочешь? Чувак, що ти несеш? Ти з Херсона, і це означає, що ти на власні очі бачив всі жахи війни. Міг бачити відео або на власні очі, що росіяни робили в твоєму місті, і що сталося з тим містом після їх приходу.
Я Михайлов Александр Витальевич, родился в городе Иловайске. Проходил службу в рядах сто двадцать пятого стрелкового полка Д Н Р. При оккупации Херсонской области, конкретно в селе Беляевка, в июне месяце, я принимал активное участие в мародерстве в домах местного населения. Знаю, что также с мо-, с моего батальона принимали участие в отжимании машин силовым методом. Э, слышал ужасный случай, что из под-, м, сослуживцев моего подразделения была малолетняя девочка. Я и, и мои сослуживцы просим прощения у местного населения за эти преступления.
Після того, як вони вбивали людей в твоєму місті, ти говориш, що вони нормальні і хороші? Кончений? Я так считаю, и мне нормально. Тебе вообще ебать не должно. Что хочу, то и делаю. Ти підтримуєш вбивство українців, тобі ж за твої бабки, які ти туди донатиш, може прилетіти снаряд в твою квартиру. Це реально тобі похуй? Да мне похуй, чел, пойми, все, что ты говоришь, это бред. Кто умирает, чел? Совсем крыша поехала. Может, я хочу остаться с Россией. Тебя как это касается? Я заебался писать. Ладно, я могу уделить еще тебе две минуты своего времени и объяснить, почему ты еблан. Ти знаходишся в Україні, де зараз війна, і в твоєму місті вона також була, і ти все бачив. За час, поки росіяни обстрілювали твоє місто, ти грав з ними в G T A п'ять R P?
Що ти забув в Україні? Тоді як ти можеш бути українцем після цього? Чемодан, вокзал, Россия? Ну и что, что я играл с ними? Они нормальные. Потому что они нормальные. Кто начал войну? Хочешь сказать, они? Они хотят помочь, как нормальные люди, которые не желают зла. Я не буду отрицать, что поддерживаю Россию, просто потому что не хочу в НАТО, и нахуя мне ваша Европа? Как пришел Зеленский, Украина подписала себе конец. Єблан, якби не Зеленський, то росіяни б вже роз'їбали твою квартиру і вбили тебе десь на вулиці, поки б ти зустрічав їх з квітами. Ти думаєш, вони б тебе не вбили? Росіяни — це виродки і терористи, які вбивають і нищать все, що бачать. І я впевнений, ти б не став винятком для них. І я бажаю тобі гарної подорожі до Росії і надіюсь, ти помреш від рук росіян або тебе вб'ють українці за ту хуйню, яку ти говориш. Ти ніхто інший, як зрадник. От кого Зеленский меня защищает? Еблан тут ты, потому что никогда не понять, кто такие русские. Чтобы тебе было понятнее, пойду еще поиграю на их серверах и буду дальше туда донатить. Я не знаю, як це коментувати, але це банальні пропагандистські методички в стилі «во всьому виновата Америка і Росія не починала війну». Ну що ж з цієї людини взяти? Абсолютно безмозлий кацап, який живе в своєму мухосранську і радується, що в нього туалет на вулиці. До речі, цікавий факт, коли я йому написав, в нього в профілі був прапор України, а зараз під час монтажу я замітив, що його немає. А, певно, він подумав, що я не один такий, і його просто закидають лайном. А, не будемо зациклюватись на цій персоні, пишіть вашу думку про нього у коментарях, а ми їдемо далі. Щодо цієї людини, тут незрозуміла ситуація. Якщо з минулим було все ясно, що це кацап, то тут це може бути і українець. Але все рівно, я вважаю, що він сам говорить, хто він, якщо донатить росіянам, і говорить, що не бачить тут проблеми. І знову та сама історія. Коли я йому писав, в нього в описі був прапор України, а зараз його немає. Я його так само знайшов, але вже на іншому російському сервері. Наша розмова тривала дуже довго, і говорили ми за абсолютно різні речі. А я покажу вам найцікавіші моменти, щоб просто не тягнути час і не лити воду. Привіт, ти граєш на Маджестіку? Привіт, друже, так. А чому? Тобі приємно з руснею? Ти ж підтримуєш війну, получається. Еблан? Короче, я играю на русском сервере, как и половина украинцев и моего состава. Ты точно так же пользуешься русской продукцией. Приємно грати з кацапами. И ты этого не понимаешь. Иногда они умнее, чем ты. Ну пойми, я был в оккупации, тоже Чернигов. И я также ненавижу русских оккупантов. Но я считаю, что есть и хорошие русские, в отличие от некоторых. И это как раз то, что нас с тобой отличает. Немає слів. Вот и я о том же. Ти граєш з людьми, які спонсорують війну. Красава. Боже, блядь. Я могу перечислять бесконечно продукты и так далее, которые делают вражки, а называют по-другому. Надо понимать, что в Украине много таких людей, которым деньги важнее принципов.
В Україні лишилось багато чого російського, но люди використовують продукти або зв'язок, не усвідомлюючи, що це може бути російське, а ти свідомо граєш на російському проекті. Ну в чем-то правда, просто я к тому, что это абсолютно не изменит ситуацию в мире. Ну я написав, що хотів, думати і вирішувати тобі. Просто задумайся. Та я просто пытаюсь тебе дать понять, что не все люди плохие, вернее, нету плохой нации, а есть плохие люди. Вони не зупинили війну в дві тисячі чотирнадцятому році і не зупинили в дві тисячі двадцять другому. І хто з них хороший? Да, так же, как и многие украинцы в две тысячи четырнадцатом ничего не делали и не были на Майдане. Вони хороші в G T A, але по факту вони купляють ті самі продукти в російських магазинах і платять податки, гроші з яких йдуть на зброю, яка вбиває наших людей на нашій землі. Но перезадумались только двадцать четвёртого числа прошлого года. Лучше поздно, чем никогда. Ну и это правда. Я точно так же от многого отказался. Но не можешь від кацапського серверу? Не надо понимать, что патриот — это тот, кто делает или старается делать свою страну лучше, а не делать противнику хуже, в первую очередь. Да, я уже объяснил почему. Я не знаю, де ти знайшов хороших росіян, але діло твоє. Я играю там, потому что у меня мои друзья украинцы тоже там играют. Ну твоя логіка впирається в те, що там грають українці, і чому б мені також там не грати. Я считаю, что продолжать диалог смысла нету. Надеюсь, ты сделал себе выводы, а я остаюсь при своем мнении. Справді, це ж всього-навсього російська помойка, яка спонсорує війну і немаленькими грошима. Та похуй, правда, хай вмирають українці, я ж ще живий, это ти. Окей, грай там дальше і донать ще туди, щоб ще кешбеком тобі в дім прилетіла ракета. Я как раз сегодня собирался закинуть двести пятьдесят гривен. Молодець, неймовірний хлопчина. Щоб ви розуміли, Majestic R P – це один із найбільших російських проєктів взагалі на Rage M P, на якому грають тисячі людей без кінця. А про Discord я взагалі мовчу, там сидять більше сто десять тисяч людей. Прикол в тому, що на цьому сервері я зустрічаю найбільше людей з українськими прапорами в описі або на аватарках. Якщо так прикинути, то в Discord там сидять мінімум п'ять або й десять тисяч українців, і це реально. Візьмемо, що сім тисяч із них туди донатило щонайменше п'ятсот рублів. Якщо це все помножити, то вийде, що українці задонатили росіянам три з половиною мільйона рублів. Я загуглив і побачив, що один патрон сім шістдесят два на Росії коштує в середньому двадцять рублів. Давайте припустимо, що із тих три з половиною ляма, ну лям пішов на економіку і так далі. Вийде, що українці купили росіянам сто двадцять п'ять тисяч патрон. Це при тому, що люди без кінця донатять на такі проекти, а хтось із українців, я впевнений, вбахує туди величезні гроші. Тому сто двадцять п'ять тисяч патрон – це найменше взагалі, що можна було уявити. І це я назвав тільки один проект, а таких про десятки великих проектів, на яких грають куча людей.
Просто уявіть цю цифру. Ціль цього відео розказати про цю проблему вам і попросити покинути російські проекти, хто ще цього не зробив. Росіяни ніколи не були і не будуть нам друзями після того, що вони зробили на нашій землі. На кінець хочу продемонструвати ще одного персонажа, який начебто не грає на gta п'ять rp, но все-таки збрехати не вийшло. Привіт, ти граєш на gta п'ять rp? Ку, ну буває заходжу, а що? Просто цікаво, чи приємно грати тобі з росіянами. Так я з ними не граю, я там хату оплачую. І ще питання, як ти мене знайшов? І чи має тебе хвилювати це питання? Знайшов я тебе на Discord сервері gta п'ять rp. Так що ти сам робиш на тому сервері? Так, хвилює, бо ти граєш з людьми, які підтримують і спонсорують війну. Починай з себе. Шукай таких, як ти. Я почав і повір, дуже давно. Чувак просто геній. Я не граю з росіянами на російському сервері, та й нащо мені там грати? Я там тільки оплачую хату, щоб вона не злетіла в гос. Я просто прикинув ситуацію. Він їде на машині і до нього під'їжджає росіянин і говорить: «Слышь, братан, аптечки не найдеться?» А він говорить: «Йди звідси геть нахуй, я не граю з росіянами». <laughs> Хотілося сказати, щоб це, звісно, смішно, але, на жаль, ні, в такій ситуації, як зараз. Загалом я написав приблизно десятку людей, в яких були українські прапори і так далі. Тільки троє із них мені відповіли, і ви самі бачите результат. Якщо ви хочете підтримати український проект в gta п'ять і гарно провести час, то буду радий вас бачити на Nexus RP. При реєстрації вводьте промокод ARTEKO, він дасть вам дуже круті бонуси для гарного старту. Якщо наберемо тут багато лайків, то ми продовжимо шукати таких людей і, можливо, придумаємо, як їх за це карати. Дякую вам за перегляд, бажаю вам удачі і мирного неба.